Побачити, як друзі та вихованці зустрічаються на його честь, мріє, напевне, кожен тренер. Деяким із бердичівських футбольних наставників із цим повезло. У місті існує гарна традиція, коли ювілей того чи іншого ветерана бердичівського футболу відзначають дружньою компанією прямо на футбольному полі. Так, зокрема, було п'ять років тому, коли футбольна громадськість вшановувала тренера-викладача Д Ю С Ш Бердичева Володимира Керносенка. І ось відомому у місті футболістові, тренерові і педагогові, якого наказом президента України було відзначено званням заслуженого працівника фізичної культури та спорту України, виповнилося шістдесят п'ять. Його вихованці й досі не розлучаються з улюбленою грою, тож їм не склало проблем утворити повноцінну команду з тим, аби на честь любимого вчителя дати бій збірній решти міста. Значна частина тієї збірної колеги Володимира Керносенка по викладанню у Д Ю С Ш, керує, до речі, якою один із вихованців ювіляра Олександр Подгорчук.
Головне це для тренера це завоювати любов дитини до справи. До себе це таке діло, до справи, якою він займається, і в житті воно знадобиться для того, щоб досягати не тільки в футболі своєї мети, але й в своїх справах там, бізнесових там, або викладацьких і так, і так далі. Мені здається, що на сьогоднішній день він не та людина, що сидить на місці, а хоче, щоб було краще, краще і краще.
Сергій Заяць, Юрій Грошев, Павло Кривов – перший чемпіон і володар Кубків С Р С Р та України, гравець київського «Динамо». Другий того ж самого добився у Молдові, виступаючи за найсильніші клуби сусідньої країни. Третій розпечатував ворота суперників у складі житомирського «Спартака». Усім їм першу любов до футболу прищепив Володимир Керносенко. А ще у складі збірної вихованців грала дівчина. Нічого дивного тут немає, якщо взяти до уваги те, що ювіляр є єдиним і неперевершеним у Бердичеві знавцем жіночого футболу. Саме він серед інших поставив на ноги Ганну Куртініну, Валерію Гаєвську та Ліану Бочковську. Дві останніх свого часу дійшли до рівня дівочих та молодіжних збірних України.
Керносенко Володимир Брониславович зіграв велику роль в моєму житті, тому що він мене записав на футбол, якби навчив тому, що я зараз вмію, дав мені стежинку в майбутнє, те, що я повірила в себе, те, що я можу досягнути. Це дуже хороша людина, дуже така, яка завжди мене підтримує, завжди старається мені допомогти в чомусь, якщо я, ну, не можу, десь чогось мені не вистачає. Там. Він е, дуже чутлива, і я йому вдячна за все, що він для мене там зробив, за, за його підтримку, за За його підтримку як тренер, за те, що він навчив мене просто грати в футбол, і я дуже ціную його за це і дуже вдячна йому.
Багато із них вже давно вступили у пору зрілості, та як і раніше, такі самі запальні й закохані у футбол. Два вихованця Керносенка, які грали того дня на полі, Володимир Слободенюк та Ігор Лисюк, нині є його колегами. Чим не приємність.
Я дуже вдячний їм. Вони, може, і переросли вже свого тренера, а це дуже прекрасно, значить, моя праця не пройшла даремно. Я вдячний і е, колективу нашої спортивної школи, і тренерському складу, і особливо директору Олександру Підгорчуку, який теж вихованець, можна сказати, моїм є вихованцем. Так що я вдячний за це. Вдячний всім, хто сьогодні присутній на цій, можна сказати, невеличке таке футбольне свято для Бердичева. Щоб мені хочеться так, щоб цих свят було у нас більше.
Про таких, як Володимир Керносенко, кажуть, все життя у футболі. Так, саме все життя, погоджується він, і додає, було б у запасі ще одне, однозначно провів би його на футбольному полі.
Однозначно можу відповісти, я не, не жалію, і якщо б мені ще раз вдалося таке народитися, я б з того самого почав. Почав би, я дуже відданий футболу. Футбол мені трошки допоміг в цьому. Я стараюся і зараз, працюючи на тренерській лаві, на тренерській посаді, я стараюся весь досвід, який я набув, граючи в командах майстрів, в різних командах, я стараюся передати своїм вихованцям.
Що каже досвідчений наставник, коли діти вперше приходять до нього на урок, чим спокушає їхні серця, як робить так, що навіть у зрілому віці його учні не розлучаються з футболом. Все просто і непросто водночас. Дівчата, а Керносенко нині працює здебільшого з ними, мають перейнятися його філософією. Якщо так станеться, любов до зеленого газону, шкіряної кулі та перемог їм забезпечені.
Хотілося, щоб дівчаток більше приходило, щоб батьки якусь вели роботу при цьому, не боялися, що там це не жіночий вид спорту, все ж таки це і хай вони не будуть грати в вищих лігах, хай вони не будуть займатися футболом, але це принесе якесь здоров'я і будуть відірвані від вулиці, в них буде більше можливостей десь поїхати, пограти, поспілкуватися. І ті дівчатка, які видержують оцей ритм, вони залишаються і працюють.
Приємний подарунок отримав ювіляр від судді святкового матчу. Спортивний оглядач Максим Железницький, а це був саме він, презентував Володимиру Керносенку авторську книгу, присвячену своєму другові.
П'ять років тому назад ми святкували своє шістдесятиріччя, я побачив його вихованців, з кого знав раніше, з ким познайомився, і ми, і я тако після цього трошки подумав, що на шістдесятип'ятиріччя ця людина достойна, щоб йому зробити, написати книгу для нього, присвятити Де, де розказати, який він був гравець, ну, він був досить хороший гравець, який він є тренер, як е, хлопчиків тренував, так і е, дівчаток нині тренує. Хочу побажати Володимиру Броніславовичу перш за все здоров'я, всього найкращого. Головне, для нього головне здоров'я. В нього є повага від рідних, повага від близьких, повага від колег по тренерському цеху. Тому, тому головне для нього здоров'я. А інше ми йому, я думаю, допоможемо, щоб в нього все інше було.